Вас вітає торговий майданчик «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях 11. Як ви бачите, багато вже вільних місць в нас на майданчику. Це означає, що багато машин вже продано, але багато машин в нас ще в дорозі. За машинами в дорозі можете слідкувати в нас в телеграм-каналі. І сьогодні до вашої уваги перлина нашого майданчику. Це одне з останніх надходжень. Це Volkswagen Golf 5 в кузові хетчбек, 2008 рік, 1.4 бензин на механічній коробці передач. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 225 тисяч. Як ми бачимо, є в нас омивачі фар, є протитуманні фари. Автомобіль стоїть на оригінальних легкосплавних дисках, на літній гумі. До комплекту входить 4 зимових колеса на сталевих дисках. До речі, у нашого гольфа комплектація United. Подивимося, що в нас по салону. Тут ми бачимо 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, центральний замок, електрорегулювання світла по висоті. Подивіться, в якому стані водійське сидіння, все відповідає пробігу. Шкіряне мультикермо, не перешите в оригіналі. Доустановлена мультимедіа у нас з підтримкою Bluetooth, AUX, з підтримкою навігації. Є в нас підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, датчики світла та дощу, п'ятиступенева коробка перемикань, подушки безпеки як для водія, так і для пасажира. Тут у нас ось такі підстаканники є, ось такий підлокітник. Присутня вся сервісна історія від початку експлуатації автомобіля. Ззаду у нас сидіння в ідеальному стані, присутня оригінальна полочка. Вона тут лежить, бо ззаду у нас комплект коліс лежить. Потолок у нас в ідеалі, немає ніяких ні плям, ні провісань. Є в нас задні парктроніки, як ми бачимо. Тут у нас, як я казав, 4 зимових колеса на сталевих дисках та на ковпаках. Давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому гольфу. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з переднього лівого крила 107, тобто бачимо, що крило у нас в рідній фарбі. Передня ліва двері водійська 109, задня ліва двері також 109, дах в нас 99, 113, подивимось на пройоми 58, 54, 58, 63, заднє ліве крило 107, ляда 112, 106, заднє праве крило 100, задня права дверь 115, передня права дверь також 115. Подивимось на пройоми з цієї сторони. 54, 51, 46, 59, переднє праве крило 109, капот 112, 115. Як ми бачимо, весь автомобіль в рідній фарбі, фарбовані лише в нас пороги. Зараз ми додамо фотографії на момент придбання цього гольфа, який він був. Давайте подивимось на сервісну історію нашого гольфа. Ось ми бачимо сервісну книгу, ось вказаний VIN-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Тут в нас дата першої реєстрації 06.08.2008 року. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс починається в 2010 році, пробіг складав 15 тисяч. Далі 2011 рік пробіг складав 36 тисяч. Наступний 2013 рік пробіг складав 54 тисячі. Далі 2014 рік пробіг складав 76 тисяч. 2015 рік пробіг був 99 тисяч. Наступний 2017 рік пробіг 127 тисяч. Як ми бачимо, на цьому пробізі був замінений ремінь ГРМ. Наступний сервіс 2018 рік пробіг складав 150 тисяч. 2019 рік пробіг 177 тисяч. 2020 рік пробіг 190 тисяч. 2022 рік пробіг був 201 тисяча. І останній сервіс це 24.08.2023 року. Пробіг складав 212 тисяч. Далі в нас є техогляд на цей автомобіль. Ось так він виглядає. Ось вказаний також VIN-код наш. Дата 30.08.2023 року. Пробіг складав 212 тисяч. Давайте запустимо двигун нашого гольфа та подивимося, що в нас під капотом.
Нагадаю, що це у нас 1.4 звичайний бензиновий двигун. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Ось ми бачимо сервіси по заміні масла. Це у нас 2015 рік, пробіг складав 99 тисяч, 17 рік пробіг складав 120, 124 тисячі. Далі 19 рік пробіг складав 173 тисячі, 20 рік пробіг був 190 тисяч, 22 рік пробіг був 201 тисяча і останній сервіс по заміні масла був у 2023 році, пробіг складав 212 тисяч. З лівої сторони, як ми бачимо, крила не знімались, не крутились, капот також не знімався, не крутився. З правої сторони також крила не крутились, не чіпались, капот також не знімався. До речі, скло автомобіля стоїть ще оригінальне. Підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за 6400. Це в нас Volkswagen Golf 5, 1.4 бензин на механічній п'ятиступеневій коробці перемикань. Автомобіль без пробігу по Україні, щойно приїхав до нас з Німеччини, з оригінальним та підтвердженим пробігом 225 тисяч, з усією сервісною історією. Як ми бачили, по лакофарбовому покриттю весь в рідній фарбі, окрім порогів. По комплектації це комплектація United, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, доустановлена мультимедіа з підтримкою навігації, Bluetooth та AUX, датчики світла та дощу, задні парктроніки. До комплекту входить два комплекта гуми. Стоїть у нас зараз літня гума, доволі непогана на легкосплавних дисках. В багажнику у нас зимова гума на сталевих дисках. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт» завжди раді.